Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді висоторіз від компанії Stocker під номером шістсот шість. Це телескопічний висоторіз, який дозволяє обрізати гілки діаметром до тридцяти п'яти міліметрів. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина цього висоторіза від метра сімдесят до два вісімдесят. Якщо ми розкладемо його на всю довжину, яку він дозволяє, ми маємо два вісімдесят завдовжки. В максимально розкладеному вигляді цей висоторіз дозволяє обрізати гілки на висоті десь чотири-чотири з половиною метри. Якщо ми піднімемо його на витягнуті руки, то чотири з половиною метри – це якраз та висота, на якій буде нам комфортно працювати. Лезо і контрлезо закріплено на поворотній голові, і ця голова обертається майже на триста шістдесят градусів. Тобто в складеному вигляді це таке так зване транспортне положення. Голова є притиснута до штанги і, відповідно, менша ймовірність є пошкодити як сучкоріз, так і це місце, в якому ми транспортуємо його. А в розкладеному положенні ми можемо вибрати таке положення, яке нам зручне для того, щоб підійти до гілки і правильно її якісно обрізати. Фіксація положення голови виконується досить просто. Є от такий поворотний механізм, який зажимає голову в потрібному положенні. Лезо виконане з високовуглецевої сталі, яке покрите захисним покриттям чорним, а контрлезо є з нержавіючої сталі. І якщо подивитися, як працює цей висоторіз, ми бачимо всередині трос, який тягне за лезо. Саме руків'я, тобто основна частина висоторіза, складається з алюмінієвих трубок досить специфічного профілю. Тобто це є трубка не суцільно кругла, а з площеною стороною такою, з одного і з другого боку. Фіксація телескопічної цієї штанги, яка висувається, відбувається таким цанговим зажимом, який дуже надійно її фіксує в закритому положенні. Роботу цим висоторізом ми виконуємо, тягнучи оцю оранжеву ручку до себе. Тобто ми можемо тримати за основу висоторіза одною рукою основною і тягнути робочою рукою на себе. Тепер подивимося, як він обрізає гілки. Розкладемо його на максимальну довжину і обріжемо гілку, яка знаходиться над нами, на висоті приблизно чотирьох метрів. Важливо додати, що при цій довжині, порівняно з аналогами, цей висоторіз важить дуже небагато. Тобто його вага всього тисяча триста шістдесят грам. Ну і наостанок додам, що до цього інструменту є повний перелік усіх змінних деталей, які можуть знадобитися, якщо щось поламається або щось зноситься. Придбати висоторіз Штокер шістсот шість ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.